Привіт! З вами таролог Ірина Клевер на каналі Мій Світ.
У травні буде гаряче, у травні буде вау, на нас чекають величезні подиви. Станеться дуже гучна подія і буде видно, і буде чути. Це все говорили в один голос усі експерти на каналі «Мій Світ». І пані Ірина, яка сьогодні в мене в ефірі, ви подивіться її попередній випуск про травень, просто один в один описала ситуацію, яка зараз у нас відбувається. У травні на території Росії прийшла війна. Якщо до вчорашнього дня самим росіянам здавалося, що все, що вони з нами створили, ніколи в житті не станеться у них, то вчора вони прозріли. В Р Ф почалася страшна паніка, туди заїхали танки, з Білгородської області екстрено вивезли ядерну зброю і відбувається евакуація. І губернатор області сказав, до речі, місцевим мешканцям не варто повертатися додому, а його дружина втікає з регіону, її зауважили у міжнародному аеропорті. Скажіть мені, як вам цей ваш прогноз, який був минулого разу про травень? Бачите, як він відігрався?
Бачу. Бачу, Оксаночка, дякую, що нагадали. Чого нагадали, бо я ж коли роблю прогноз там, чи просто там дивлюсь, да, там на якийсь термін, то я входжу, прочитала і вийшла. І мені потім вже люди, там, то, ну, хто там мене знає, чи кому я кажу, а пам'ятаєш, ти казала? Я говорю, що серйозно? Дайте почути, де я це казала. Тобто дякую що вам, вам, що ви нагадали мені.
І, до речі, що я зауважила, коли в мене йде співпадіння, я запрошую дуже багатьох різних експертів з різних галузей, таро, руни, які читають поле і простір. Вони всі практично говорили про те саме, тільки не могли зрозуміти, що ж це таке вау має відбуватися. Тобто транскрибувати було дуже важко, як це програється. Одним словом, хлопці з Легіону «Свобода Росії», які вже десятий рік борються проти свого окупаційного режиму, вирішили демілітаризувати Білгород і мають повне право повертатися до себе додому. Наш речник ГУР Андрій Юсов зазначив, що на території Білгородської області проводять операцію для створення смуги безпеки для захисту цивільних українців. За його словами, операцію проводять виключно громадяни Росії. І в мене таке запитання: якими будуть результати цієї спецоперації?
Ну, подивимося, так, якими будуть результати цієї спецоперації. А, дивіться, спецоперація, да? Ви поняли, про що я, да?
Так.
<laughs> Так? Добре.
Все дуже цікаво складається, так.
Так, якими результати, да, спецоперації в Белгороді. Так. Це воно саме випадає, я вам скажу. Дойде до гучного кінця. До того, а, на що вони розраховували перед тим, як іти. В нас три старших аркани. Оце зараз луна спадає, це значить, момент прийшов, коли вже все почалося. Отак би ні ще. Ну, це б ми, ми могли дивитись там на місяць часу раніше. А отак це то, що зараз виникає. Далі, от, отшельник це м, кульмінаційна крапка, а оце, очевидно, всім чутно. Бачите, ангел, ангел трубить і всім чутно. Нам всім видно, нам всім чутно, да? І подія це гучна. Тобто, е, який ітог, фінал, м, ну, дуже хороший, дуже приємний. Нам всім сподобається.
І, до речі, я згадала ще ваш попередній прогноз, і ви сказали тоді, станеться те, що до цього часу було не наразі. А от в травні це вже буде наразі. Тобто настав час оце робити.
М.
До речі, Світан каже, що ці частини добровольців, вони можуть розростатися, і до Москви всього чотириста п'ятдесят кілометрів, і найкращий напрямок до центру прийняття рішень, я зараз його процитую. Ми зараз знаходимося на початку процесу звільнення Росії від окупаційного китайського режиму, яким керує Путін, каже військовий експерт. Водночас у прес-службі Легіону «Свобода Росії» кажуть ось таке. Ситуація складна, але тримаємо бій. Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус створюють демілітаризовану зону на кордоні з Р Ф, звідки вони не зможуть обстрілювати Україну. А надалі рухаємося до звільнення всієї Росії від путінського диктату та припинення злочинної війни. І таке в мене запитання наступне. Чи є можливість, що ці добровольці, вони таки дійдуть до Москви?
Так, ці, ці добровольці дійдуть до Москви, які наразі м, в Белгороді наводять порядки. Давайте так уточнимо, які саме добровольці.
Так, так.
Так. Дійдуть до Москви. Тут, ну, тут дійдуть, дійдуть карту мира, дійдуть, це значить, вони на те розраховують, і в них є з чим іти. А оце карта, ну, трошечки не зараз. Ну, по часу не зараз. Але ж король нам каже, що дійдуть. Просто він перевернутий, в них є свій час. Тобто давайте не будемо їм заважати. Да, дійдуть, туди вони достануться.
Це говорить про те, що вже вони показали і путінському режиму, і всім мешканцям, що може бути, і по факту ніхто би не вірив, що взагалі таке може бути, так? І насправді ця операція, яка зараз, вона не має мети захоплення, отримання якихось територій, а є лише таким певним рейдом. І тут не стільки такі воєнні цілі переслідуються, а скільки політичні і психологічні цілі. А цей рейд може бути далі, потім. Давайте ще такий розклад на ті мої слова, чи так воно є, чи правда це, чи правильно ми зрозуміли і считали.
Так, ем, Д Р К і е, Свобода Росії, оці два корпуса, чи наразі зараз це рейд, а далі вони вже продовжать е, цю дію. Так. Які ж вумні карти? Ну, дивіться, я ж вам показала от цю тріаду, да? До цього була тріада, да? І вона починалася з оцього, да? І я вам сказала, не наразі. О, знову е, наразі та сама карта, вона каже про те, що не наразі, але це тільки початок і далі буде.
І оця карта каже, далі буде вмить. От як вони вмить пішли на Білгород, той, да? Так само буде вмить, вони підуть ще кудись. Ну, кудись, куди, куди, хай йдуть. <laughs> Хай йдуть, не кудись, а туди, куди ми питали. Тобто так, тут все, все буде так, як нам сподобається, я от так вам скажу.
Журналіст Павло Бондаренко, він каже, що, напевно, у воєнному плані будуть також результати від цієї операції. Я його процитую.
Угу.
Очевидно, Кремль буде змушений кинути енну кількість військ для захисту не лише Білгородської, а й інших суміжних регіонів, тож нашим на фронті стане легше. І моє запитання, чи внаслідок цієї операції нашим на фронті таки стане легше?
Внаслідок цієї операції в Білгороді нашим на фронті стане легше. Так, легше. Легше, набагато легше. Дивіться, ди-, а, диявол перевернутий. Чого я кажу так, аж ну, сюди акцентую увагу, бо це, оце дуже важко. Оце навпіл. Від того, що було, навпіл важко. І оця карта до, е, дочекаєтесь. Тобто ми цього дочекаємося. Тобто це, тря-, ця тріада, вона каже, так, це правда. Ну, то, якщо можна так сказати коротко, да? Так, це правда. Так. П'ятірка чаш – це, е, м, половина. А, такий самий навпіл, як і оце. Просто це молодший аркан, а це старший аркан. Але і так, і так, як би ми не зчитували, все одно дочекаємося. Так, ровно навпіл буде легше нашим воїнам. Правда.
Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер на брифінгу двадцять другого травня, відповідаючи на запитання про те, чи підтримують США використання наданої ними зброї на російській території, чи вплинуть події в Білгородській області Росії на питання поставок літаків еф шістнадцять, сказав ось таке.
Угу.
Я вважаю, що важливо нагадати світові про те, що Росія розпочала цю війну і продовжує атаки на цивільних, яка цілить по школах і лікарнях, цивільній інфраструктурі. Тому це право України вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. Але агресором у цій війні є Росія, сказав він. За словами речника Держдепу, забезпечення України винищувачем еф шістнадцять є пріоритетом для США. Чи, власне, ці події вплинуть якось на стосунки наші із США і на допомогу їхню нам?
Так, ці, ці події в Белгороді ви маєте на увазі?
Так, так.
Так, чи ці події вплинуть на м, наші відносини з, з США? Так.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, я хочу сказати так, щоб напряму багато... Ой, упала. Так, щоб напряму багато воно допомогло, я не можу сказати. Але ті обіцянки, які вже були надані, вони просто швидше будуть виконані. От я не бачу додаткового чогось, але те, що вже закладено, ну десь якась смета чи кудись закладено, якийсь план, воно просто м, скоріше буде виконано. Бо король чаш ось перевернутий, бачите, а він аж перевернувся, тобто виливається через край. Що нам було Що нам було дано на папері, буде наяву. Отак можна сказати.
Але проблем між Україною і Америкою не буде виникати унаслідок того, що така історія трапилася в Білгородській області.
Зараз я подивлюся ще так, з, з іншого боку. Чи будуть України з Америкою виникати проблеми стосовно того, що наразі виникає в Белгороді? Ніяких. Ніяких. Ні, ніяких. А, тут мечі, це значить і, і молоді, да? Тобто це якась молода, молода фраза йде гвардія, ну, може, я неправильне слово підібрала. Тобто це молодий якийсь рух, який до, ну, до України або до командування України не має ніякого відношення. О, ось тому, що ніяк.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!